Вітаю вас! Влада вирішила навести лад з мобілізацією. Міністр оборони Умеров заявив, що проходять перевірки воєнкомів і вже виявлені проблеми. Так що треба так сподіватися, що частину воєнкомів зараз знімуть і поставлять інших. Чесних, справедливих, таких, ну, коротше, поставлять інших. Тому що бардак, бардак. Ну, президент України Володимир Зеленський заявив, він особисто дуже нехтує і незадоволений, що мають моменти, коли деякі працівники воєнкомів використовують примус, щоб українців залучати в війська. Ну це ж бардак, чесне слово. Українці ж хочуть воювати. Ви... А ви що не чули? Та ви що, рідні мої. Люди стільки старалися повоювати, що, Боже милость. От е, недавно спілкувався з одною людиною, <laughs> да, да, з допомогою соціальних мереж. Боже. Патріот, герой, там що, там, супергерой, суперпатріот. Ну, звичайно, він почав мені розповідати, що ця війна в будь-якому випадку була. Ви що, люди добрі. Ну, якщо б не в цьому році, то у нас це точно було. Чому? Отож, бо ці кляті москалі, вони тільки війни хочуть. А, а знаєте чому? О. Виявляється, ці всі тридцять років вони як дурні інвестували в економіку України десятки мільярдів доларів, щоб війну почати. Глибока мисль, глибоко. Мені сподобалось, сподобалось, да. І банки відкривали, кредити давали. А це що війну почати? От вони ж тоді хотіли, як тільки Україна з'явилася, вони війну почати, війну! І тепер, але чекали тридцять років, і ці тридцять років, як останні мерзотники, інвестували в економіку України. А те які хитриці, а, я, я. А, а наші бізнесмени торгували з Росією, і Росія з нами. І торговельні обсяги зростали, зростали. У! Це ж точно москалі хотіли напасти. Точно! От знаєте, точно! Вони торгівлю розвивали, розвивали, щоб напасти. А тепер напали, напали, напали. Ох, як же ж, як, а людина така задоволена. От зараз ми як тамо. Да, мобілізацію він підтримує. Говорить, треба, щоб всі воювали, всі, всі воювали, от всі воювали і все.
Ну, я, наприклад, здогадались, він за кордоном. <laughs> Да, да. Ну, я так зрозумів Польщі. Ну, він там по фотографіям. Я не знаю, як він туди потрапив, чесно слово. <laughs> Не знаю. Але, да, він за кордоном. Ой, як же він хоче мобілізувати? А, якщо президент України заявить загальну мобілізацію, він миттєво все кине і приїде воювати. А, а зараз просто не час, не час. Ні, ну те, що у нас два роки вже третій рік е, загальна мобілізація, ну, от, от, ну людина ж не прочитала. Зрозумійте нарешті, дійсно, з мобілізацією влада щось намагається зробити. Е, можливо, чули новий законопроект про мобілізацію, але дивіться, там <laughs> офіційно його на сайті поки що нема, так що немає навіть чого полаятись. Да, там почали коментувати так, чи ну то... Звертаю вашу увагу, що їх декілька варіантів. Зрозуміли. Тому важко сказати, про який ви лаєтесь, перший, другий, третій. Що буде далі, теж не зрозуміло. Там ситуація дуже проста. Військові, звичайно, кричать, давайте більше, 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 більше. Відповідно, розумні люди питають, хлопці, а що ж ви зробили з більше, більше дві тисячі двадцять третього? У вас було во! Результат де? Де? А, а тепер? Стоп! Хлопці! Ну якщо б вам там ні черта не вийшло, а чого ви скажете, що тут вийде? Якого біса? А ми... А, ото... Так може давайте подумаємо? Ні, звичайно, я розумію, що військовим більше-більше, тому що списувати гроші. Та ні, які там воювати? Ви ж розумієте, чим більше мобілізованих, тим більше можна вкрасти. І крадуть же безбожно, господі милости, тільки лінивий не краде. І тому, да, оця дійсна ситуація існує, коли військові кричать більше, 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 красти хочемо, красти, красти. А я воювати ми не хочемо, красти, красти хочемо. От ти молодці, ой, які молодці. А ті, що за кордоном, більше, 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 більше. Ні, не наведуть лад, не хвилюйтесь. Ну, дійсно, я так розумію, що цей закон про мобілізацію, який зараз будуть обговорювати, ой, лаятись, скандалити будуть, але зроблять, ну, знаєте, як вам сказати, різна, ну, в одну, в іншу сторону, а буде щось посерединки. Тому що, да, ну дійсно, військові говорять, давайте, давайте більше, а вже навіть ці говорять, хлопці, а гроші де брати? Ваші більше, ви в минулому році два трильйони розкрали. два трильйони хлопці роз, розтаскали на відео. Результат. Ну, не вийшло, не вийшло, не вийшло. Хлопці, ви що, сказились чи що? Може, давайте подумайте, де ви їх діли? Ну, отож бо, отож бо, рідненькі.
Або ви воюєте, або ви крадете. Тому що я розумію, що красти воно якось веселіше. Я розумію, я розумію, я розумію. І відповідно тут ситуація така. Крім того, ну знов таки, ви ж постійно кричите, що треба зброя. Навіщо вам стільки солдат? Давайте розберемо, зброю чи солдат. Ну, якщо ви подивитесь, у нас на сьогоднішній момент на е, витрати на, от, скажімо, зарплату військову, на харчування, на одяг, це сімдесят відсотків, на зброю тридцять відсотків. Хвилинку, так якось вас тут не зрозуміла логіка. Ви ж постійно кричите, як скажені зброя. А тут ні-ні-ні-ні-ні, зброю вкрасти складно, <laughs> не заперечую, хоча теж крадуть зараз. А, а, от, а от, да, з яїць красти легше. Оце ж наша горочка. Тому дійсно, на сьогоднішній момент наш президент Володимир Зеленський грізно сказав, що треба навести лад. Молодець. Наш міністр оборони Умеров сказав грізно, що ми щас наведемо. Молодець. Чекаємо. Зрозумійте нарешті, війну легко почати, зараз важко закінчити. Це факт. Якщо хтось думає, що війна – це така собі розвага, помиляється. Війна – це трагедія. Гинуть люди, розвалюють економіку, вщент розбивають. І всі ці байки, що після перемоги економічне диво. Так хочеться табуреткою по башки заїхати. <laughs> Можете назвати хоч одну країну, яка після перемоги якесь диво. Крім гіперінфляції, ніщити там нема нічого. Будь-яка перемога. Причому це стосується і обох сторін. Війна завжди, вона просто дає можливість скрасти, і крадуть же заразу, багато крадуть. Тим паче, це не тому, що... Ні, ні, ні. Тому що війна. Під час війни красти – це традиція. І розповідати, да, да, да. Це є така ситуація. А після війни говорять, боже мій, а як же це все відбудовувати? А не знаю. А нащо? А як? Да, така от ситуація. Розвалити легко. І тому воюємо далі. Да, ця війна, звичайно, буде довга. Тому що, розумієте, тут просто, що називається, змішались в коню люди, все, гроші і тому подібне. І навіть якщо хтось хоче щось реальне зробити, ні, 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 ні. Неправильно, треба так робити. <laughs> А так воно робиться. Ну що ж, чекаємо тоді новий закон про мобілізацію. Там в цьому законі хочуть, ні, не дивуйтесь, але факт, хочуть забрати повноваження з воєнкомів, щоб вони не от примусово людей не затримували і не мобілізували. Тобто оці Т Ц К, чи, ну їх можна, їх там ще пропонують поміняти назву, це ж не від цього не залежить, щоб вони займалися тільки обліком. Тобто от мобілізацію вони займалися, ну от є ідея, що не дивуйтеся, ідея полягає в наступному.
Облік військовозобов'язаних от займається, ну, така бюрократична система. Сюди. А мобілізацію рекрутів, інша, інша зовсім структура. Ніякого, щоб не було стиковки. Ну, по великому рахунку, якщо це зробити, це було б краще. Тому що зараз дійсно виходить як ситуація. От, ну, ви можете, звичайно, лаятись на воєнкомів, їм спускають план. Якщо вони їх не виконують, їм по башки, як сказати, ну, перепадає всім. І вони всіми правдами, неправдами намагаються хоч щось зробити. І отож, тому ви це ж бачите, що да, да, що по... А як цей план виконати? А ніяк не виконати. Знаєте чому? Догадуєте. У нас, розумієте, коли це ж почалось, виявилося, що у нас тут волонтерів неміряно, просто неміряно. Потім ще дуже багато виявилося, що людей десь якісь такі цікаві документики появилися, що вони взагалі невідомо хто. А ще більше появилося, що бардак повний. Да. Ну, війна, вона ж завжди така. Вона в фільмах красива, а в житті вона поганюча штука. Але іншого шляху немає. Тільки перемога. І тільки перемога України дасть можливість українцям нарешті сказати: фух, перемогли проклятих москалів і тепер заживемо на славу найнаших. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.